Thank you for tuning in to Faith Connection.
Gracias por sintonizarnos en la conexión de fe.
Щиро дякуємо, що ви разом з нами долучились до глибоких роздумів про живого Бога. Ми хотіли б допомогти вам пізнати і наблизитись до свого Творця. Вітаю всіх вас, хто долучився до нашої програми «Віра, що єднає з Богом». Мене звати Павло, я являюсь пастором церкви Відродження, місто Вижниця. І сьогодні хотів би запропонувати деякі роздуми про те, що може змінити наше життя, про те, що передає наш Творець, наш Бог, Бог неба і всієї Вселенної, землі, людству, котре Він створив. Важливо сьогодні почути, дізнатись і прийняти все те, що говорить Бог. Ми створені Богом, ми творіння Його, ми залежні від Нього і повинні жити ним. Всякий час і всякому поколінні притаманно було вірити в щось. Проходили часи, були різні імперії, була різна ідеологія, була різна пропаганда, були різні обставини. Однак в усякі часи люди вірили в щось. Хтось вірив у Бога живого, і люди Бога живого знали на протязі всіх віків, відколи Бог створив землю і людину. Були часи, коли людство відходило від Бога, забувало, творило собі інших богів, шукало собі інших витворів людських і таким чином впадало в ідолопоклонство. Були імперії, котрі жорстоко забороняли віру в Бога, забороняли навіть мову про Бога. Але у всякі часи Бог давав людині можливість вибирати. Всякі часи Бог відкривав людині, чому післав на землю людину, чому Він її створив і ради чого вона існує тут. Сьогодні варто дати відповідь правильну на запитання, у що я вірю. Навіть всі ті люди, котрі сьогодні говорять, що вони не віруючі, вони не вірять у ні в що, навіть і такі люди, не визнаючи, вони в щось вірять. Звичайно, а люди вірять в Бога, і більшість, переважна більшість визнають це словесно, що вони вірять в Бога. Декларують це своєю назвою, своїми словами, інколи іншими речами. Але питання, яка насправді віра у вас сьогодні? Яка віра в мені і яка віра у вас? Віра перевіряється ділами. Віра перевіряється тим, що ми робимо і які плоди є в нашої віри. Звичайно, що кожна віра або віра у живого Бога, а вона має свою кінцеву мету, вона має свій результат. Ради чого повинен я вірити в Бога сьогодні? Можливо, це лише ідеологія церкви, можливо, ця ідея лише християнська, і мені не варто взагалі вірити в Бога. На ці питання я хотів би разом з вами сьогодні порозмірковувати і запропонувати вам більш ширші, глобальніші роздуми про те, яким повинна наша бути віра. Але більше того, яка кінцева мета? І так, сьогодні мета нашої віри. Ради чого повинен я вірити? Чому це необхідно і що чекає від мене Бог? Текст з Біблії, котрий я хотів би запропонувати нам, написано перший лист апостола Петра, є перший розділ, я прочитаю декілька віршів, починаючи з третього. Благословенний Бог і Отець Господа нашого Ісуса Христа, що великою своєю милістю відродив нас до живої надії через воскресіння з мертвих Ісуса Христа, на спадщину нетлінну і непорочну, нев'янучу і заховану в небі для вас. Ви бережені силою Божою через віру на спасіння, яке готове з'явитись останнього часу. Тіштесь з того, засмучені трохи тепер, якщо треба, всілякими випробуваннями, щоб досвідчення вашої віри було дорогоцінніше за золото, яке гине, хоч і огнем випробовується на похвалу, честь, славу при з'явленні Ісуса Христа. І ще два вірші. Ви його любите, не бачивши, і ви віруєте в нього, хоч тепер не бачите, а вірувавши, радієте невимовною і славною радістю. І останнє. Це текст, взятий за основу сьогоднішніх роздумів. Бо досягаєте мети віри вашої, тире, спасіння душам.
Отже, яка мета моєї віри? Який кінцевий результат моєї віри? Чому повинен я вірити в Бога і що принесе це мені взагалі? Коли Петро писав лист до церкви, він писав лист до тих, хто вже пізнав Бога живого. Він писав, що ви за земного життя, хоч і переносите всілякі випробування, ви знаходитесь в розпорошенні, ви знаходитесь в тяжких обставинах, однак ви повинні знати, що всякі ситуації, котрі відбуваються з вами, через них всіх ви повинні перейти і повинні досягнути мети. Мети вашої віри. Ви повинні досягнути того, ради чого ви вірите в Бога. Простими словами, він виразився і сказав, вірити в Бога треба лише за однієї простої причини, щоб досягнути спасіння своєї душі. Неодноразово, напевно, приходилось чути, що таке спасіння. Спасіння – це визволення від гріха, це визволення від пекла і це визволення від провини чи почуття гріха. Спасіння – це Бог дає подарок, дає вічне життя у Ісусі Христі. І ось ради чого потрібно вірити нам, щоб досягнути спасіння душі. Але сьогодні я хочу представити вступ, котрий робить апостол Петро, перш ніж розповісти про велику мету нашої віри. До віруючих, коли він звертався, то він написав їм про чотири великі кроки. Перший крок, котрий він написав, він сказав: ви вибрані із передбачення Бога. Бог передбачив вибрати всіх вас. Зауважте слово «вибрання». Бог вибирає людину. І, напевно, сьогодні та дискусія, котра існує, коли Бог вибирає, кого Бог вибирає, напевно, сьогодні проясниться більше в наших роздумах. Другий момент, котрий він нагадує віруючим людям, він каже, після того, як Бог вас вибирає з передбаченням а, на спасіння, Він освячує Духом Святим. Ви вибрані, а потім освячені Духом Святим. Крок другий, котрий переживає людина після вибрання, вона переживає освячення. Вона проходить освячення, знову підкреслюю, в ім'я чого? Ради того, щоб досягнути кінцевої мети. Це Мета нашої віри – спасіння наших душ. Все те, що ми зараз з вами говоримо, ми говоримо, маючи впереді велику ціль, як досягнути мети віри – спасіння. І так, крок номер три – через вибрання, через освячення, і після того він каже церкві такі слова: будьте уважними. Тому що якщо Бог вас вибрав, то Бог вас хоче освятити Духом Святим. Він це робить Духом Святим і Словом Своїм. Цей процес є довгий, і він повинен початись від початку навернення і продовжуватись аж до самого кінця людського життя. Людина повинна освячуватись, освячуватись і освячуватись. Що означає слова освячення? Означають слова відділення, повсякденне відділення від гріха і його впливу на наше життя. Після цього він каже, для покори ви освячені, щоб ви покорялись Богу. І це важливо. А зараз, коли ви вибрані, коли ви освячені для покори або послуху, тепер завдання всіх вас – примножуйте благодать і мир. Прекрасний вступ, прекрасні слова. Він каже, примножуйте благодать і мир. Сьогодні я би хотів запитати кожного із вас, чи вибрані ви Богом на спасіння? Якщо ви маєте сумнів, чи вибраний я, то маю сьогодні для вас відповідь і хочу повести далі, щоб відкрити більше, коли і кого Бог вибирає. Дальше хочу запитати, чи ви в процесі освячення і чи Дух Святий працює з вашим серцем? Чи працює Він ніжним голосом Біблії, щоб освячувати і робити вас кращими? Бог каже, примножуй благодать і мир. І питання, котре для нас саме практичне сьогодні, наскільки я примножую цю благодать, котру Бог дає мені. Я можу її витісняти з серця, а можу її примножувати у своєму серці. Те саме відбувається і з миром. Я отримав мир, повіривши в Бога. В посланні до Римлян, п'ятий розділ, написано: виправдавшись вірою, майте мир із Богом. Отже, якщо я повірую в Бога, я отримую мир. І мавши цей мир, моє завдання примножити цей мир і жити в цьому мирі. На жаль, відбувається інколи зворотній процес, коли ми мир втрачаємо, коли мир покидає нас і залишаються тільки одні руїни. Чому так відбувається? Важливо дати відповідь на ці питання. Але Коли ми сьогодні поставили саме важливе питання, коли Бог вибирає, то саме важливо сьогодні розуміти план Божий, котрий Бог відкриває в своїй книзі Біблії. Про що цей план говорить? Я пропоную сьогодні побачити план, котрий описаний в посланні до римлян, восьмий розділ, двадцять дев'ятий і тридцятий вірш. Унікальний, глобальний, великий, універсальний Божий план мав декілька етапів. Але якщо ми будемо уважними, то ми прочитаємо: Бог передбачив до закладин світу, тобто Бог склав план. Згідно послання апостола Павла до Ефесян, написано, що цей план був складений за радою волі своєї. Бог у своїй волі прийняв таке рішення. І нам розумом людським важко збагнути, зрозуміти всі ті слова, як це відбулось. Але представте собі, що далі написано. План Божий був тому, що створив людину і призначив людині бути подібною до образу сина, щоб були синами для отця і братами для сина. Божа сім'я можна назвати, в якій син перворідний між братами. Це написано в Римлян, восьмий розділ, двадцять дев'ятому вірші. І слова важливі для нас сьогодні, щоб бачити ті етапи Божого плану. Передбачив, а після того призначив. Далі сказано, що Бог покликав призначених, зробив пропозицію йти за сином, йти у сім'ю Божу. Вони, особи, як Бог, тому мусять визначитись. Зауважте, що я за якусь мить покажу вам деяку ілюстрацію, як можна би е, відтворити Божий план. Бог передбачив, призначив, покликав. Далі написано, тих, хто пішли за ним, він оправдав, хто відкликнувся на його поклик. І це важливо для нас зрозуміти. І після того, ті, котрі послідували і пішли за ним, Бог прославив. А прославив, увів у славу свою тих, хто оправданий і подібний до Сина Його, Ісуса Христа. Імена цих людей вже там у славі записані у Його книзі. Ці слова досить прості, але мають велику відповідальність. Окрім того, над цими словами ведеться багато дискусій сьогодні. І я пропоную, щоб ми могли побачити, яким чином Бог відкриває себе і свій план і описує це у цьому посланні. Отже, І ще раз п'ять речей, котрі ми побачили уже. Бог передбачив не окремі імена взяті, а передбачив глобальний план створення людини і введення людину у свою славу. Така була постанова його волі. Після того, якщо ми конкретно деталізуємо, то а, план був в тому, щоб призначити людину, котра буде подібна до сина. Він не призначав окремих і інших відкидав, а призначив, щоб усі ті, хто будуть добровільно йти за Богом, були подібні до його сина. І коли він створив людство на землі, то він запропонував всім однакове покликання. Він покликав людину і зробив цю пропозицію. І потім, після того, коли люди пішли за ним, а частина так і не йдуть, ті, котрі пішли, увірували в Христа, Він оправдав їх. Оправдані люди – це лише ті люди, котрі відкликнулись на поклик Божий. Ці люди є оправданими. Оправданими чому? Відгукнулись, прийняли. І після того, коли людина є оправдана і вірна Богу до кінця, вона буде введена в Божу славу. Вона буде прославлена разом із Христом у Його славі. Важливо для нас сьогодні побачити і також інше, можливо, зорово деякий Божий план стосовно цих п'ять речей, щоб у них, оскільки ми сьогодні говоримо про мету нашої віри, чому потрібно вірити в Бога і який кінцевий результат. Перш ніж ми будемо вірити в Бога і перш ніж ми досягнемо цього результату, ми мусимо зрозуміти величезний Божий план. Отже, Божий план для людини. Ми побачили, він складався з п'ять кроків. Передбачив, призначив, покликав, оправдав і прославив. Причому всі вони мають прописану чітку послідовність і чітко показують той порядок. Тепер ми можемо собі представити, як мож, як можна би їх помістити в час і де ці речі, котрі творив Бог, поміщені у часі. Три особи – Отець, Син і Дух Святий – одного разу склали глобальний план. Вони передбачили цей план в тому, щоб людину створити щоб вона була подібна до них і ввести людину у свою славу. Відбулась постанова ради Його. Після того ми побачили, що призначив суть, або іншими простими словами, суть цього плану заключалася в тому, щоб людина була подібна до Сина Божого. По цій причині Ісус Христос прийшов на землю. По цій причині Він жив праведним життям на землі. По цій причині ми бачили приклад Його, приклад страдаючої людини і приклад, як поступати в спокусах, як поступати в біді, в стражданні, в голоді і в спразі. Приклад Ісуса Христа. Тому земне життя Його – це приклад, яким повинно бути життя для нас. Але далі, коли людина е, народжується на цю землю, ми бачимо, що на землі Бог творить дві речі. Призна... Передбачення і призначення – це те, що було до закладин світу. А після того, коли вже Бог створив на землю, землю, створив людину на землі, на землі Бог пропонує людині добровільне слідування за ним. Бог пропонує, робить свою пропозицію, але Бог допустив альтернативі з'явитись, тобто, щоб сатана а, запропонував також свою пропозицію. І людина покликана сьогодні, її кличе як Бог, так і сатана. Але Бог, коли кличе людину, Бог кличе і відкриває: я кличу тебе, щоб ти став подібний до мого сина. Ти можеш це обирати добровільно, можеш відкидати. Но я хочу, щоб ти знав суть покликання, суть в тому, щоб ти вподобився до мене. Частина людей, котрі добровільно приймають Бога, вони слідують за Богом, вони отримують оправдання. Написано в Римлян, нема більше жодного осуду тим, хто ходить у Христі Ісусі. Це означає, засудити вже немає за що, уже немає винних. Чому? Людина, котру Бог покликав, він її оправдав. Але покликаних багато. Чому вибраних мало? На це питання ми дамо відповідь пізніше. І після того, як людина покидає землю, покидає її з Богом, вона оправдана, Бог прославив, прославить людину. Ось такі приблизно речі можна побачити у часі. Але разом з тим, це важливо ще дати питання, коли Бог вибирає людину. І я хотів би продовжити, і сьогодні той текст, котрий я вже читав, більш детально ще побачити.
Порівняти хочу декілька текстів, оскільки тема сьогодні а, складна, але разом з тим хочу зробити її простою, зрозумілою, щоб ми зрозуміли відповідальність свою. Давайте порівняємо декілька текстів. Послання до Ефесян, перший розділ, четвертий вірш. «Так як вибрав у ньому він нас, перше заложення світу, щоб були ми перед ним святі і непорочні у любові». Це конкретна точна цитата Старого Заповіту. І зауважте виділені слова. «Вибрав він у ньому перше заложення світу». І у нас, напевно, напроситься висновок, всі ми вибрані до закладин світу. Але подивіться на другий текст. Тита, послання до Тита, перший розділ, перший вірш. Послухайте слова великого апостола Павла. Павло, раб Божий, апостол Ісуса Христа, по вірі вибраних Божих і у пізнанні правди, що за благочестям. Написано, як Бог вибирає, кого Бог вибирає, з чим Бог рахується, коли вибирає. Вибирає тих, хто вірить. І тому сказано, по вірі вибраних Божих. Якщо хтось думає, що Бог обирає людей окремої категорії, котрі ніколи в нього не вірять, то це є величезна помилка. Бог вибирає людей по вірі. Люди повинні вірити в нього. І є ще останній етап для того, щоб порівняти і побачити різницю між людьми і категоріями, про котрі Біблія описує. Книга Об'явлення, сімнадцятий розділ, чотирнадцятий вірш. Вони воюватимуть проти Агнця, та Агнець переможе їх, бо він Господь над панами та цар над царями. А ті, хто з ним, зауважте, покликані, вибрані і вірні. Отже, перед нами непрості тексти. Перед нами є три тексти для того, щоб ми порівняли і дали відповідь на питання, так все ж таки, коли Бог вибирає конкретну людину? На це питання дискутують віками, різні версії, різні думки. Послухайте і порівняйте досить прості тексти. Коли Павло писав, що він вибрав нас перше закладин світу, то він вибрав, а створив цей план, щоб люди були святі й непорочні, но не конкретних імен.
до закладин світу, хоч Бог уже і знав. Але коли написано в Тита, що Бог вибирає по вірі людей, то вже говориться якраз, коли Бог це робить. Бог вибирає тоді, коли людина приймає рішення слідувати за ним. Бог вибирає тоді, коли людина починає вірити йому, коли відкриває своє серце і починає вірити. Але разом з тим, уже третій текст з об'явлення показує три категорії людей – покликані, вибрані і вірні. Подивіться, є три етапи у житті слідування за Богом. Є етап, коли Бог робить пропозицію і каже: «Слідуй за мною, я кличу тебе». Є покликані люди, і багато людей а, Бог кличе. Но чи всі йдуть за Богом? Звичайно, не всі. Звичайно, що деякі лишень. І лише ті, котрі слідують за Богом, вони слідують за однієї умови. Вони вірують у Бога, тому вони по вірі вибрані. І якщо вони по вірі вибрані, то вони не тільки покликані, а і вибрані по вірі. А далі навіть серед вибраних по вірі ми знаходимо число людей, котрі не завжди є вірні Богу, не завжди міцно стоять Богу. І тому Бог каже, і серед таких людей лише вірні будуть моїми. Варто подивитись ще на декілька настанов. Варто подивитись ще на декілька текстів з Біблії, щоб можна було порівняти. Мабуть, всього лиш декілька настанов. Перше Петра один шість написано: «Тіште з випробуванням, бо вони потрібні вірі вашій, що була віра дорогоцінніша за золотом». Підпережіть свій розум, коли зараз ви переживаєте ці випробування. Не застосовуйтесь до того, що ви робили раніше. п'ятнадцятий вірш: відділяйте себе від гріха і зо страхом проводіть час на цій землі. Майте щиру братерську любов, бо це плід Слова Божого. Зверніть увагу на ці слова. Випробовування тепер переносіть, підпережіть розум, відділіть від гріха, проводіть добрий час і майте любов один до одного. І так сьогодні відповідь на питання, чому вірую я у Бога? Який кінцевий е, результат отримаю я? Чому повинен я вірити? Я вірю в Бога, тому що Бог по вірі мене вибирає. Якщо вибирає по вірі, Він оправдує мене, і на цій землі я повинен бути йому вірний до кінця. Коли я буду вірним йому до кінця, я увійду в його славу. Якщо я увійду в його славу, це буде самоунікальний результат і досягнення, яке я досягну. Тому сьогодні я пропоную вам переглянути, яка віра у вас сьогодні. Чи є віра взагалі? Що принесе вам ваша віра? Чи дасть вона вам а,
Той результат, про котрий говорить Біблія, чи буде спасіння душі. Якщо цього у вас нема, ви можете прямо сьогодні повірити. Там, де ви є, ви можете склонити коліна і сказати: Господи, сьогодні Ти відкрив мені унікальний свій план. Ти закликаєш, щоб я повірив, і по вірі Ти мене вибереш, зробиш святим. А далі хочеш, щоб був я вірний. Нехай Бог благословить, Бог біля серця зараз. Бог стукає, Бог говорить і Бог промовляє, щоб ти отримав спасіння своєї душі. Нехай Бог благословить і допоможе вам. Амінь.
Хочу щиро подякувати вам, що ви були разом з нами в цій програмі. Ми хотіли б допомогти вам пізнати і наблизитись до свого Творця.